Клуб «Метро» святкував 50 тисяч лайків у своїй групі на Фейсбуці. Більше 200 людей, які прийшли на площу Ринок у визначений час, отримали безкоштовні квитки на вечірку, хедлайнером якої є гурт «Квест Пістолс». Усім видали футболки зі зображенням сторінки на Фейсбук. На саме святкування кожен із запрошених мав свої плани.
Я буду боротись з гламуром.
Яким чином?
Я буду відривати кульчики у стильних хлопців і викидати їх в смітник.
На початок із людей сформували слово «метро». Далі кожна із команд мала у певному місці знайти код. І лише тоді зібралися разом на проспекті Шевченка. Там створили живий ланцюг. Навіть наречені приєдналися до квесту. У ланцюгу бавилися поломаного телефона.
Анархіст.
Привіт! Анархіст. Анархіст.
Долучилися також іноземці.
Ogólnie Metro Klub
Метро проспонсорував нам святкування, в якому можемо брати участь. Це закінчиться барбекю і концертом. Я очікую справді дуже файної імпрези.
Перед концертом усіх учасників квесту частували.
Більше півроку ми вернули, впало в половину кількість клієнтів. Ми подумали якісь нестандартні способи вернути. Ну і оскільки зараз соціальні мережі на слуху, значить, попробували це зробити за допомогою соціальних мереж.
На розігріві були гурти «Лос Колорадос» та «200 Бойс», а у першій на сцену вийшов «Квест Пістолс». Саме за цей гурт на Фейсбуці проголосували найбільше.
Дуже багато побажань і прохань запросити саме цю групу. Тобто зараз я можу твердо сказати, що це група нашої молоді, тому що це драйв, це тільки позитив і їм це подобається.
Просто мы популярная группа.
«Квест Пістолс» вперше виступали у новому складі з дещо зміненою програмою. Кажуть, перед концертом мали вдосталь часу ознайомитися зі Львовом.
Целый день мы гуляли по городу, и нам очень понравилось. Мне очень понравился этот город. Я хочу приехать сюда еще на несколько дней, ну и регулярно заезжать. Классное место.